Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо з вами знову у страшну гру, і сьогоднішня гра буде дуже незвичайною, тому що, як я зрозумів, тут щось буде типу реп-батлів з демонами, якщо я правильно все зрозумів. Тому давайте починати дивитись, що воно таке. Менюшки тут, до речі, немає, написано Press any button to continue. Що перекладається, як натисни любу кнопку. Я думаю, тут читати особливо не треба. І починається музика якась. І двигун. Ми, походу, сидимо в машині своїй, слухаємо музику, заглушили. І вийшли. Ох, який гарний ліс. Дідько, я голодний. Натисни E або Y, е, щоб продовжити діалог. Ага. Мені треба взяти швиденький перекус або щось попити. А, і щось попити, і продовжувати вже мені їхати. В S D, щоб ходити. Ага, мишка, щоб то. Ще щось там, ще щось. Я не прочитав. Це якась заправка, ну, до речі, знаєте, графіка тут дуже проста, але прикольно. Все одно прикольно воно все виглядає. Магазин. Йо! Йо! Скло тут так цікаво зроблено. Це, типу, просто крапочки якісь. Ну добре, яка різниця? Е, е, щоб поговорити. Мені здається, я його десь бачив вже. Цього продавця. Давай балакать. Чуєш? Чуєш? Ні, не хоче з нами балакать. Давайте тоді візьмемо, наприклад, чіпси. Опа. А я казав, як ця гра називається? Ця гра називається Заборонене око. До речі, я забув сказати. Ось, походу, воно і є. Що це за штука? Я якось дивно почуваюсь біля нього. Можливо, мені треба його використати як прикрасу для моєї машини. Я думаю, класна ідея повісить. Е, аж, щоб показати... Ага. Підказки. Нам треба купити снек і щось попити. Тихо, не лякай. Алло, алло. Стоп, снеки. До речі, тут безкоштовний Wi-Fi, це дуже радує. Але тут нічого немає. Які снеки? Алло. Дай мені щось. Купити щось попити і поїсти. Треба, напевно, знайти тут щось, тому що я просто бігаю. Не... А, ось сьо. Лейс. Е, чіпси, я думаю, підійдуть. І десь тут мають бути напої. Я думаю, тут. Ось о. Кола. Я буду пити це. Чіпси і колу. Ммм, класно. Магазинний... Хто? Продавець. Слухай, я візьму ці чіпси і цей напій. І що це взагалі за штука? Е, звичайно, тільки дай я покладу їх тобі в пакета. Мовчить, якось підозріло. Чекай хвилинку. Якась проблема? Де ти знайшов це... О.
Пробач, ця штука не продається. Вона була там на підлозі лежала. Що ти кажеш мені? Так, я знаю, я не хотів її туди класти, але воно туди потрапляє іноді. Потрапляє само? Слухай, це не для продажу, просто забудь про це. Чому ти такий нервовий? Е, це, ну я ж не кажу, що я не заплачу за нього, все, все нормально. Зупинись! А ну, давай. Ні. Не будь таким. Ех, будь ласка. Ти так сильно його хочеш? Як щодо того, що я е, тебе викличу на реп-батл? Якщо ти мене переможеш, він твій. Звісно, якщо це значить, що я зможу собі залишити. А, тільки в снах твоїх. А ну давай. Музика починається. Він так спокійно стоїть. А чия черга? Його, я сподіваюсь? Каже, підійди, хлопче, ти виглядаєш слабким. Я король цього магазину, ти просто равлик в цій історії. Мої рифми такі гарячі, що вони прямо з грилю наче вилізли. Ти плюєш слабким соусом, але я тут основна страва. Сильно, сильно. <laughs> Йоу, чуєш, лох, я тут щоб е, репувати, я найкращий. Я їм тости на сніданок і я ношу футболку. Мої рифми такі круті, як е, ноги пінгвіна. Я виграю це гівно. Е, тому що я не можу бути переможеним, тому що я не їм м'ясо, тому що я з вулиці, тому що я... Ні, я м'ясо їм. Я не можу бути переможеним, тому що я не можу бути побитим, переможеним. Я не поняв. Всі мовчать. Ти плюєшся словами, як п'яний в караоке. Я можу робити це весь день, шкет, твоя голова задимиться. Я подзвоню поліції, тому що твої слова – це вербальний злочин. Зроби усім нам послугу і перестань витрачати мій час. Да я не поняв, чому йому хлопає? Ну це ж його магазин, алло. У нього там десь кнопка. Я досі продовжую шкет, як наче є білка на дереві. Я махаю своїми руками, і зараз ти не можеш бачити мене. Поверни це, скрути це, кинь і звари. Я насрав тобі в туалет. Як скібіді туалет, тому що я не можу це тримати, і я пишаюсь собою. Я пишаюсь собою. Та ну, так нечесно, алло. Твої лі... Твої строчки такі слабкі, як наче малюк щось там белькоче. Я маю більше полігонів, чим твоя вся квадратна матня. Твої рифми такі сміттєві, що вони в кому мене вводять. А зараз вали звідси і йди поплачся своїй мамі. Та ну, ні, ну як? Ні, так не чесно.
Замовкни свого рота, я тут найкращий, як е, картопля в пічці. Я репую так е, круто, так моцно. Е, я не знаю, що... Стоп, що? А, я не знаю, що я роблю. Е, у мене є е, камінюка, він мій домашній улюбленець, його ім'я Стів. Я отримую цей дивний об'єкт. Тому що я белів, тому що я е, вор. <laughs> Тому що моя мама дурна. Е, тому що я вор. Все? Я тобі казав, що ніхто ніколи мене не переможе. Я продав свою душу за цю штуку. Та що ти розкажеш? Так, так, тобі пощастило, що сьогодні не мій реповий день. Але все-таки я не можу тобі віддати око. Я мав на увазі цю штуку. Добре, просто візьми... А, я просто, я просто візьму свої снеки. Зачекай хвилинку, я принесу тобі пакет і буду за секунду. Звісно, давай. Опа. Кради, кради. Я ж сказав, що я грабун. Кради, алло. Чекати. Ну добре. Але можна вкрасти і втекти. Він справді витрачає свій час. Він не спішить. Я думаю, а що якщо я просто візьму цю штуку? Щось із нею, знаєте, якесь незвичайне, як наче вона гукає мене. Можливо, він не помічає. Оп. Опа. І у нас в очах уже пливе. Ні, не треба. Ага. І зараз ми, походу, будемо реп-батлитися не з продавцем з магазину, а з демонами. <laughs> Ау, чекайте, палка. Натисни А, щоб стрибати. Shift або ліву кнопку мишки, щоб бігать. А, left stick, це для джойстиків. Control, щоб повзать. І я битись можу. <gasps> Опа. Оу, shit! О, ні. Ліва кнопка мишки, щоб атакувати. Добре, добре. Що, сідаємо в машину? Ні. Що робить? Опа! Усю! Демон! На! У! На! Це продавець? Чекайте, це як Dark Souls. Що за гівно це тільки що було? Він там ще рухається. Ще одного чую. Ну підходь.
На! Оп. Що там стрибаєш? На! Нормально, їх розкидую. Мене аж в горлі запершило. Ще один. Опа. По голові, на. Так вони слабенькі. Чи це може я просто сильний? По голові бам. Промахнувся. Ще раз бам. Знову промахнувся. На. Оп. На. Хе. Так ви лохи якісь. У. Стоп, що? Стоп, що? Хтось шепотіть почав. На. Нюхай бебру. Хто шепче? Це око? Ану. А, він головою мене вдарив. Я не очікував цього. На. На. Якщо так любиш головою битися, то можеш побитися об мою палку. Антидемонічну. Хто кричить? А все. І оп. І оп. На, отримуй, дебільний демон. А, класно. Ти мене не зможеш зупинити. Ти не зможеш зупинити нас. Чекай, що я кажу взагалі? Ні, чекай. Я вже в око перетворююсь. Фігово. Е, все нормально. А око, альо. А, привіт, ось ти де. Я думав, що ти щось пішов звідси. Е, твої речі всередині цього пакета. Ми мовчим. Пробач, я там так затримався, там просто такий бардак був. Але все-таки, приходь знову. Е, так, так, бувай. Око мені віддай. Ми ще будемо битись з демонами? Машина. Я б хотів би. Мені сподобалось. Тільки ще пореп батлиться з демонами, бо так нудно. Що я їх просто палицею побив по голові? Кожен так може. Все, дякую за грання. Гра зроблена Dissonant, Dissonant Void. І біт зроблений Vaporized Beats. Lil Bro. Це його молодший брат. Все. Гра закінчена. Що я можу вам сказати про цю гру? Мені вона дуже сподобалась. Вона була не страшною, вона такою більше була веселою. Я б їй поставив би, напевно, вісім з десяти. Хоча я це ставлю оцінки, я розумію, що я від балди, по суті, їх кажу. Якщо більше сподобалось, то вісім, якщо менше, то шість. Ну, але я б, я б їй вісім поставив би, тому що вона реально мені дуже сподобалась. Вона незвичайна. І я б такого сам не придумав би. Сподіваюся, що вам сподобалась також ця гра, сподіваюся, що сподобалось відео. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!